Свій цех – програма про мистецтво. Перед мікрофоном Христина Срібняк. Вітаю вас. І сьогодні пропоную поговорити про стріт-арт, тобто вуличне мистецтво, а конкретно про один із його різновидів – мурали, і зробимо це завдяки віртуальній екскурсії до Лодзі. Мурали настільки щільно вписалися у ландшафт багатьох великих і маленьких міст світу, що ми вже майже не замислюємося, як давно і звідки вони з'явилися. Зазвичай ці зображення прикрашають глухі стіни житлових багатоповерхівок або промислових об'єктів. Завдяки цьому мистецтво виходить у вуличний простір і стає доступним для всіх. Колись стріт-арт був інструментом для вираження протесту проти системи, влади, загальних правил поза офіційною культурою. І з часом він виокремився у самостійний напрямок мистецтва. Дискусію про те, чи, наприклад, є графіті мистецтвом, пропоную відкласти на майбутнє, адже гадаю, що головним критерієм такої оцінки є питання контексту, де воно з'являється, як виконано і який посил несе. Незалежно від цього, вуличний живопис цінується в усьому світі і щороку проводиться кілька десятків, якщо не сотні фестивалів, у результаті яких з'являються нові графіті і мурали. Приміром, Лондон є батьківщиною одного із найпрославленіших та найзагадковішого художника сучасності Бенксі. І не менш знаменитими є зображення бразильського художника Едуардо Кобра, який розпочав свою творчість ще у дванадцять років. Його картини прикрашають стіни не лише батьківщини, а також і у відомому парку Нью-Йорка Хайлайн можна побачити його поцілунок, на якому зображені закохані дівчина і хлопець в американській морській формі. А у Джерсі митець, наприклад, виконав зображення Девіда Боуї заввишки сто вісімдесят футів, це майже п'ятдесят п'ять метрів. Визнана столиця стріт-арту Європи – це Берлін. Місто отримало у дві тисячі п'ятому році нагороду ЮНЕСКО City of Design. Тож, чи не кожен вуличний художник прагне доповнити своєю роботою образ німецької столиці, хоч нерозписаних стін у ній лишилося вже небагато. Розквіту цього виду мистецтва Берлін завдячує комуністичному режимові. Знаменита Берлінська стіна, що поділяла Німецьку демократичну республіку і Західний Берлін, стала полотном для графіті, обурень, лайок, рекламних повідомлень, політичних гасел.
Загалом вона пробудила творче начало у багатьох жителях міста. А зокрема, найвідомішою роботою Берлінського муру є поцілунок генсека Це Ка Ка Пе Ер Ес Леоніда Брежнєва та голови Ен Де Ер Еріха Хонекера під час візиту у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Мурал з'явився вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Дуже популярними мурали є і у Польщі, і не знаю, чи справедливо назвати столицею польських муралів саме Лодзь, але відомо, що у цьому місті існує кілька сотень різноманітних зображень. Майже сто п'ятдесят із них з'явилися у міському просторі протягом останніх років за сприяння фонду Urban Forms, фонд міських форм. Його останнім проєктом є Музей вуличного мистецтва. Це онлайн-платформа, де можна, зокрема, знайти інтерактивну мапу міста з муралами, каталог оцифрованих робіт, серед яких є і творіння українських митців, а також тимчасові виставки та віртуальні екскурсії. Ініціатива є надзвичайно важливою, адже стіна як мистецький медіум часто нестабільна. Приміром, в Україні за останні кілька десятиліть із цієї причини, зокрема, зникло багато мозаїк і рельєфів. Про естетику лодзьких муралів я поговорила із президенткою фонду Urban Forms Тересою Латушевською-Сирдою.
To nie są takie murale historyczne w takim dosłownym sensie, tak jak wspomniane przez panią mozaiki.
Ці мурали не є історичними в розумінні мозаїк, про які ви згадували. У нас в Польщі така ж ситуація, що за часів соціалізму було створено багато монументальних творів, які, на жаль, не збереглися.
My mamy tą samą sytuację w Polsce, że w okresie socjalizmu powstało bardzo dużo takich dzieł i one niestety zostały zniszczone, nie zostały zachowane.
Наші мурали цілком сучасні, але вони вже є культурною спадщиною. Вони вже є такими важливими для людей надбаннями, які хотіли б його зберегти, а це не завжди можливо, тому що мурали перебувають у публічному просторі, зазнають руйнувань і змін з різних причин.
Nasze murale są całkowicie współczesne, aczkolwiek one już stanowią dziedzictwo kulturowe, już stanowią taki zasób, który jest ważny dla ludzi,
Наприклад, зноситься будинок і разом із ним зникає мурал, або стіну оновлюють і мурал теж зникає.
którzy chcieliby, żeby on został zachowany, a to nie zawsze jest możliwe, bo te murale, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, one ulegają destrukcji, różnym zmianom z różnych powodów.
А в цифровому музеї мурали залишаються назавжди, і ми в будь-який момент можемо на них подивитися, нагадати собі про них. І це може зробити будь-хто, хто має доступ до інтернету по всьому світу.
Przypomnieć sobie i może to zrobić każdy, kto ma dostęp do internetu na całym świecie.
Лодзькі мурали є туристичною візитівкою міста і розвінчують стереотипи сірого, промислового та занедбаного міста.
Łódź jest miastem specyficznym, oczywiście z takim dziedzictwem przemysłowym, natomiast to przemysłowe dziedzictwo, prócz oczywiście tych fabryk, które powstawały w okresie przed globalizacją i przed transformacją ustrojową, to Łódź była miastem przemysłowym w okresie rozkwitu kapitalizmu, czyli koniec dziewiętnastego wieku, początek, początek wieku dwudziestego.
Лодзь – місто специфічне, воно, звісно, має індустріальну спадщину. Тут було побудовано чимало заводів у період розквіту капіталізму, тобто наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть, за винятком тих, які з'явилися у доглобалізаційний та перехідний період. В Лодзі будувалося багато заводів, проте зводилися й палаци, дуже красиві вілли для фабрикантів, надзвичайно модернові.
W Łodzi powstawało bardzo dużo fabryk, ale też powstawały pałace, wille fabrykantów,
І все це відбувалося в центрі міста. Ці будівлі не були зруйновані під час Другої світової війни і здебільшого збереглися.
Однак була й інша обставина, а саме в часи Пе Ен Ер планувалося розширити вулиці і створити широкі проспекти, просторі бульвари за радянським зразком.
Były bardzo piękne, bardzo nowoczesne i to wszystko działo się w centrum miasta. Po wojnie Łódź
В Лодзі почали зносити будинки, а оскільки вони були розташовані так, що за одним будинком було подвір'я, яке вело в наступний і так далі, то оголилися будинки, які стояли глухими стінами до вулиць і тротуарів.
zachowała w większości te budynki, ponieważ one nie zostały zniszczone w czasie wojny. Łódź obronną ręką wyszła z działań wojennych.
Це виглядало незвично.
I te budynki, czyli dawne fabryki, czyli te pałace, wille, to wszystko zostało w centrum miasta, nie na obrzeżach.
Звідси вже у двадцять першому столітті й виникла наша ідея нанести мурали на ці стіни, потворні стіни, щоби змінити їхній вигляд і їхню естетику.
Tam, gdzie zwykle jesteśmy przyzwyczajeni, że tam się sytuują z uwagi na te niezwykłe dzieła.
І водночас привернути увагу Лодзі до неординарних творів.
Фонд Urban Forms був заснований у дві тисячі восьмому році. Його першою великою мистецькою подією став фестиваль, організований у дві тисячі одинадцятому. Тоді було створено шість дуже важливих значущих муралів, які й досі є одними із найбільш упізнаваних і улюблених для мешканців міста. Загалом, завдяки фонду у публічному просторі Лодзі та за її межами було створено сто сорок дев'ять муралів, інсталяцій та менших арт-об'єктів. І створили їх сотні митців із багатьох країн світу.
Takie było nasze założenie, że chcieliśmy po pierwsze zaprosić do Łodzi takich bardzo rozpoznawalnych artystów uznanych na świecie.
Так, оскільки це був наш задум, ми хотіли передовсім запросити до Лодзі дуже впізнаваних митців, визнаних у світі.
To się wydawało dość niemożliwe, biorąc pod uwagę, że Łodzi nikt nie znał, ani Fundacji Urban Forms też nikt nie znał.
Це здавалося абсолютно неможливим, враховуючи, що ніхто із них тоді не знав про таке місто і ніхто не знав фонду Urban Forms. Та все ж нам вдалося це зробити і переконати митців, показавши їм, які надзвичайні стіни ми маємо, які не мають аналогів у світі.
A jednak udało nam się to zrobić, ponieważ zachęciliśmy tych artystów, pokazując im, jakie niezwykłe mamy ściany.
Водночас ми одразу вирішили давати можливість чудовим молодим дебютантам із Польщі, а також тим, хто вже добре зарекомендував себе у вуличному мистецтві.
Naprawdę niespotykane nigdzie indziej na świecie. I od razu w tym dwa tysiące jedenastym roku przyjechali jedni z najbardziej znanych artystów, którzy są równie dobre, z naszymi rodzimymi artystami, z naszymi rodzimymi artystami, którzy są równie dobrzy i warci pokazania.
Тож наші мурали – це такий мікс відомих і впізнаваних у світі митців із нашими рідними художниками, які так само гарні і варті того, аби їх побачити.
Серед муралів, які можна побачити у міському просторі Лодзі, а також на сайті Музею вуличного мистецтва Urban Forms, роботи двох українських митців, які з'явилися після початку повномасштабної війни.
Tu muszę opowiedzieć o tej współpracy, bo ona była dla nas szalenie ważna i znacząca.
Варто сказати про цю співпрацю, адже вона була надзвичайно важливою і знаковою для нас.
Po wybuchu wojny w Ukrainie myśmy zaprosili do współpracy dwoje ukraińskich artystów,
Після початку повномасштабної війни в Україні ми запросили до співпраці двох українських художників – Олексія Максимова і дуже відомого українського художника, і його дружину Тетяну Таланову.
Aleksa Maksiowa, bardzo znanego ukraińskiego artysty, świetnego, i jego żonę Tetianę Talanową.
Ми оплатили їхній приїзд до Лодзі і перебування, але не мали коштів для винагороди за ці розписи.
Pierwszy mural, pierwsze dwa murale, które oni stworzyli,
Алекс, а так звати ще Максим працює під цим іменем, Алекс Максьов, Сказав, що вони зробили у вдячність полякам, які допомагають українцям, свої роботи, і це було зворушливо.
zrobili To było bardzo ciekawe. Myśmy podjęli koszty przyjazdu do Łodzi, ich pobytu, ale oni nie dostali wynagrodzenia za stan.
Вони створили чудові роботи, обидві на дитячих будинках. Один внутрішній розпис Тетяна здійснила в дитячому будинку, куди приїхали, зокрема, і діти з українських інтернатів, а інший на дитячому будинку для старших дітей та молоді.
Jeden mural taki wewnątrz, który zrobiła Tatiana, był w takim domu dziecka, do którego ze słonecznikami i już nie mógł dojechać, bo nie dostał pozwolenia na przekroczenie granicy.
А потім мені вдалося зацікавити інвесторів, які вирішили профінансувати нові мурали Олексія і Тетяни. Втретє до Польщі, на жаль, Олексій вже не зміг приїхати, бо не отримав дозволу на перетин кордону.
Natomiast projekt Aleksieja wykonała, Aleksa wykonała Tatiana.
Його проєкт реалізувала Тетяна, зокрема, останній мурал у Варшаві є дуже символічним, тому що на ньому зображений перекинутий глечик із квітами, і все це в синіх і жовтих кольорах, тому я думаю, що це дуже символічно.
Więc one, zwłaszcza ten ostatni projekt, Tatiana i Aleksy cudowny jest bank ze słonecznikami i, i, i w całych barwach, niebieska, żółta, więc tak myślę, że to bardzo taki istotny symbol.
Кожен мурал має свою естетику, свою символіку і часто виконує просвітницьку функцію, адже одні із них прагнуть привернути увагу до глобальних світових проблем і змін, а інші нагадати про видатних діячів культури, зокрема серед тих, хто спадає миттєво на думку мені у Польщі, це зображення у муралі у різних містах, зокрема Збігнєва Герберта, Кори, Чеслава Нємана, Кшиштофа Кленчона. Тож можуть ці зображення і спонукати людей дізнатися більше про тих особистостей, яких раніше вони могли і не знати. Продовжує президентка фонду Urban Forms Тереза Латушевська-Сирта.
Murale wnoszą nową wartość i nową jakość w przestrzeń publiczną.
Мурали надають публічному простору нової цінності та якості.
I ona jest różna, bo niektóre upiększają tę przestrzeń poprzez to, że są kolorowe, inne z kolei opowiadają jakąś historię, która jest ważna dla lokalnej społeczności i, i ma, ma kontekst.
Вони бувають різними. Одні прикрашають простір завдяки своїй різнобарвності, інші розповідають історію, важливу для місцевої громади, і мають певний контекст. Треті – це мурали, виконані митцями, чий стиль впізнається з першого погляду. Ми бачимо, що один і той самий художник, який створив мурал у Нью-Йорку, розписує стіну і в Лодзі.
Inne z kolei po prostu są muralami, które robionymi przez artystów, których styl jest rozpoznawalny na pierwszy rzut oka.
Отже, їхні функції різні, але, безумовно, мурали змінюють публічний простір, не руйнуючи його.
To też jest pewna wartość.
Я думаю, що важливо зрозуміти, що мурали – це суспільне та контекстуальне мистецтво.
Pokazujemy, że w Łodzi maluje ten sam artysta, który namalował mural w Nowym Jorku.
Вони загальнодоступні, їх може побачити кожен охочий. Неможливо закрити мурал і показати його за придбаним квитком.
Czyli my tu w Łodzi, w tej Polsce, o której być może w Stanach mało kto słyszał, mamy dokładnie to samo, co mają oni w Nowym Jorku.
Тобто будь-який користувач публічного простору бачить цей мурал і має до нього доступ. Це дуже важливо, це один аспект.
Więc te funkcje są różne, ale z całą pewnością te murale zmieniają przestrzeń publiczną, ale jej nie niszczą.
А інший полягає в тому, що мурали – це контекстуальне мистецтво, і цей контекст може бути різним. Іноді це історичний контекст, тобто мурал відсилає до якоїсь історії, події чи цінностей, які є важливими для мешканців.
Myślę, że ważne jest to, żeby sobie zdać sprawę, że murale są sztuką społeczną i kontekstową.
Іноді бракує естетики, і тоді мурал виконує функцію покращення простору, робить його приємнішим, комфортнішим, кращим для перебування в ньому.
Murale są ogólnodostępne, każdy może je zobaczyć. Nie da się muralu zasłonić
Ці функції можуть бути різними, але завжди мурал змушує замислитися.
i pokazywać za okazaniem pieniędzy. Czyli każdy użytkownik przestrzeni publicznej mural może zobaczyć, ma do niego dostęp.
Задуматись над тим, що на ньому зображено, чому він був створений, хто це зробив. Як ви сказали, мурал, присвячений Герберту, вочевидь змушує не всіх, але деяких людей замислитись над тим, ким був Герберт.
Sztuka kontekstu. Ten kontekst jest różny. Czasem to jest kontekst historyczny, czyli mural opowiada o jakiejś, przywołuje jakąś ważną na lokalnych, opowiadają o tym, kto, co i dlaczego w tej, co i dlaczego w tej okolicy zrobił.
Напевно, тому для сприйняття муралів дуже корисно мати інформаційні таблички, подібні до тих, що ми розміщуємо на наших муралах, які розповідають історію про те, хто, що і чому творив у цій місцевості. Людям хочеться це знати.
Ludzie lubią to wiedzieć.
Створення муралів – це довгий, трудомісткий процес, що вимагає відмінних художніх навичок, а також підпорядковується численним правилам. А, зокрема, також важливим моментом є збереження цього мурала, адже перебуває він просто неба, зазнаючи змін через погодні умови.
To jest taki problem całkowicie nowy, nad którym ci, którzy się zajmują street artem, muralami, nad którym się zastanawiają od,
Це абсолютно нова проблема, над якою ті, хто займається вуличним мистецтвом, муралами, замислюються вже багато років. Бо ці зображення змінюються з часом, фарба вицвітає, штукатурка відшаровується, і що з цим робити?
od wielu lat. Ponieważ no, w momencie, kiedy murale powstały, nie było potrzeby ich konserwacji, zachowywania, były.
Консервувати чи залишати? Це досі не вирішена проблема. Водночас на подібні заходи завжди мало грошей, тож ми не маємо ресурсів, аби обслуговувати їхню реставрацію.
Potem się okazało, że z czasem one się zmieniają. Bledno, blednie farba, tynk się osypuje i co z tym zrobić?
Тож це дуже складна проблема, яка наразі не може бути цілковито вирішена.
Czy to konserwować, czy to zostawić?
Певним рішенням є цифровий музей та архів, де зображення перебувають в тому вигляді, в якому вони колись були нанесені на стіни.
To wciąż jest nierozwiązany problem. Istotne jest też to, że na murale, na takie działania zawsze jest mało pieniędzy.
Ви можете переглянути їх, коли вони були створені і вони були зовсім новими, однак це справді складна проблема.
Zawsze. W związku z tym nie mamy środków na to, żeby...
Це проблема, над якою розмірковують експерти в усьому світі.
Natomiast to rzeczywiście jest trudny problem. I to jest problem, nad którym eksperci na całym świecie się zastanawiają.
Я нагадаю, що розмовляла із Тересою Лотушевською-Сирдою, яка є президенткою фонду міських форм Urban Forms, і також мобільний додаток музею дозволить користувачам самостійно відкривати для себе вуличне мистецтво під час прогулянок у Лодзі. Наразі доступні чотири різні маршрути, і за можливості вже можете наносити місто Лодзь на свою туристичну мапу. Я ж буду рада, якщо ви поділитеся своїми улюбленими муралами. Залишайте нам свої коментарі і пишіть нам свої повідомлення. А на цьому я, Христина Срібняк, прощаюся з вами. Це була програма про мистецтво «Свій цех».